Слава Україні! Слава її захисникам! Сьогодні 17 жовтня. Колектив Південноукраїнського енергокомплексу продовжує стабільно виробляти електроенергію для потреб населення та промисловості. Ми також готові до несення навантаження в період осінньо-зимового максимуму. Це визнала комісія НАЕК «Енергоатом». Планова щорічна перевірка проходила минулого тижня. Експерти оцінювали готовність основного обладнання до роботи в складних погодних умовах. Перелік організаційних і технічних заходів цього року налічував 90 пунктів. Усе заплановане реалізовано в повному обсязі. Хочу зазначити, що для нашого колективу це звичайна щорічна робота. Однак, разом з цим, ми готуємося до найскладнішого – протистояння викликам і успішно діяти у разі енергетичного терору ворога, як це було минулої зими. Тема війни не стала винятком і в роботах південноукраїнської обдарованої молоді. На конкурсі наукових доповідей за двома напрямками перші місця отримали найбільш амбітні молоді працівники нашого підприємства. Вони презентували власне бачення поліпшення виробничого процесу. Вітаю переможців! Сподіваюсь, що сучасний підхід до вирішення проблем і аналіз застосування сучасних технологій принесуть їм успіх у наступному етапі конкурсу на рівні компанії. Національна атомна енергогенеруюча компанія «Енергоатом» сьогодні відзначає річницю створення. У далекому 1996 році вона об'єднала атомні станції країни. Всі ці роки, завдяки щоденній праці атомників, мирний атом служив на користь громадян і економіки нашої держави. Сьогодні державне підприємство перебуває на етапі перетворення в акціонерне товариство, тож зичу успіхів на шляху подальшого розвитку, виконання всіх стратегічних планів, миру та перемоги. Ми всі працюємо на перемогу. У нас спільна мета – перемогти в цій війні. Але з болем і сумом ми розуміємо, що до неї наш народ іде з великими втратами. Минулого тижня громада Южноукраїнська знову прощалася з двома земляками – відважними воїнами Володимиром Поміновим і Валерієм Андронніковим. Від імені колективу нашого енергокомплексу висловлюю глибоке співчуття родинам та близьким. Вічна пам'ять і шана героям! А Збройним силам України, всім нашим захисникам і героїчному народу слава! Слава Україні!